З нами на зв'язку політичний аналітик Олександр Кочетков. Вітаємо, пане Олександре.
Навзаєм. Ну, змушений згадати те, чому мене вчили, те, чим я займався півжиття. Тобто зараз я фактично експерт з ракетно-ядерного та іншого озброєння.
От, власне, хочемо говорити про ці обстріли, які почалися в понеділок, масовані, і тривають, ну, з різним успіхом уже третій день. І вчора президент Зеленський сказав, що надійшло 2400 іранських дронів камікадзе Росії, і зараз ми закликаємо усю світову спільноту надавати нам швидше протиповітряні, протиракетні системи. Скажіть, оця ескалація від Путіна – це від його безсилля чи це якийсь підступний план?
І ні те, і ні те. Ну, сценарій, це розвиток сценарію абсолютно закономірний. Можна вважати, що Путін їде по рельсах, і оце його ці рейки ведуть його кудись там, чи в шахту, чи я не знаю, якийсь глухий кут. Він з цих рейк зійти не може. Це абсолютно такий удар по нашій критичній інфраструктурі передбачався. Ну, я особисто писав, говорив про це, ну, ще на початку літа закликав наших урядовців займатися закупівлею, отриманням резервних потужностей в електриці, в теплі і все таке інше. Тобто це абсолютно точно передбачалося. Кожного разу, як вони, як рашисти, на чолі з Кремлем, на чолі з цим навіженим маньяком, якого або манія, або місія, або і те, і те разом, от кожного разу, як вони не досягають певного результату, який вони вважають за потрібний, тут вони зразу намагаються підвищити ставки, тобто переходячи на інший рівень терору. Це не війна, це фактично терор, це спроби знищення і України, і українства через знищення українців. Оце дуже важливо знати. Тобто це не спроба там захопити навіть територію. Знищення України, знищення українства через знищення українців. Якомога більше. Зараз вони вже і не ховають оці наміри. Тобто підготовка, за нашою інформацією, до цього удару, вона планувала ще за місяць до цього моменту. І я нещодавно викладав в інтернеті певний такий сценарій. І за моїм сценарієм це теж було розписано, але я вважав, що це буде трохи пізніше, коли вже буде достатньо холодно, тоді такий удар по нашій там інфраструктурі Він був би більш вразливий і більш болючий для України. Але трапилася атака на Кримський міст, ну і тому мстивий Путін посунув певним чином сроки, і вони зробили це зараз. Тобто це планова атака, перехід на інший рівень терору проти мирного населення. Що я хочу зауважити, принципово важливо. <clears throat> На обороноздатність України такі удари фактично не впливають. Ви мене чуєте?
Так.
Так, ми вас слухаємо.
Слухаємо.
Да. Фактично не впливають саме на обороноздатність. За досвідом натівських операцій на таку країну, як Україна, з її площею, з її населенням, з її економічним потенціалом, потрібно десь, щоб відчутний ефект на обороноздатність був, це десь 2000 ракет приблизно, високоточних. Але ці ракети не є високоточними. Ми зараз бачимо, ми ж розуміємо, куди вони поціляють, намагаються поцілити, і це відхилення 300-500 метрів. Тобто цю цифру 2000 ракет треба подвоїти, ну, щоб надійно вони могли вражати якісь цілі. Але навіть зараз, без посилення, наше ППО перехоплює приблизно 50 і навіть більше відсотків ракет. Далі буде ще більше. Тобто ще раз треба подвоїти. Виходить, що треба мати 8 тисяч приблизно сучасних високоточних ракет, які запускати від 100 до 200 на добу, щоб наше ПРО не встигало відреагувати. Росіяни не можуть цього зробити. В них нема стільки, і не було навіть на початок агресії 8 тисяч сучасних відносно ракет. В них нема.
А скільки в них є цих ракет, пане Олександре?
На початок агресії вважалося близько 7 тисяч. На початок агресії вважалось близько 7 тисяч, десь 65% вони вже вичерпали. <clears throat> Вони використовують менш точні, там, перероблені зенітні ракети комплексу С-300. Це так, певним чином їм допомагає тероризувати, але там відстань польоту всього 200 кілометрів, тобто це Одеса, Миколаїв, Харків, але не вся Україна. Тобто в них, ну, <clears throat> на той, щоб досягти того ефекту, який вони бажають, зло, щоб була рішучість українців і здатність до спротиву, вона повним чином похитнулася, в них просто нема. В них нема носіїв, за допомогою яких, ну, пускових установок, кораблів, там всього іншого, щоб таку кількість відразу, там 100-200 ракет одночасно випускати, немає такої кількості. Тобто це спроба залякування, яка не буде мати того ефекту, на який вони сподіваються. Навпаки, ми стаємо лютішими, світ починає допомагати нам більше, більше, і ми стаємо більш ефективними в цьому спротиві. А наші наступальні дії не припиняються, навпаки, вони стають більш рішучими.
Скажіть, а оці дрони камікадзе іранські здатні щось змінити?
Ну, ми вже бачимо, що ні. Ми вже бачимо, що ні. Змушений констатувати, що ми не повністю ще пристосувалися до цих дронів. До речі, за моєю інформацією, яка була попередня, яка має там витоки з американських джерел, мова йшла про 360 цих дронів. Пан Зеленський назвав цифру значно більшу, ну, мабуть, це якась свіжіша інформація, хоча Іран всіляко <laughs> відмовляється і відкрещується від поставки саме цих дронів. Але зараз вже ми бачимо, що наше ППО, ПРО починає пристосовуватися, і наші військові, наші зенитники знаходять рецепти, яким чином там боротися з цими дронами. Тобто вже починають використовувати не тільки великі ракетні комплекси, вони не дуже ефективні, а якраз стрілецька зброя, якраз невеличкі комплекси ОСА, Стінгер, ось вони більш потужні, і навіть саме проти всіх дронів. І навіть починають вже створювати, це добре, такі мобільні групи щодо перехоплення цих дронів. Пішла інформація, що вони летять, і мобільна група висувається і перехоплює. Тобто ми вирішимо цю проблему. І я хочу зауважити, вони несуть 50 кілограмів вибухівки. Це з одного боку багато, ну значно більше, там, ніж ручна граната, значно більше, але в 10 разів менше, ніж крилата ракета. Тобто можливості таких дронів щодо знищення серйозних інфраструктурних об'єктів, вони не суттєві. Там на лінії фронту, там, якусь там гаубицю чи якийсь там бліндаж, чи щось таке, вони там можуть його атакувати, а якщо великі інфраструктурні об'єкти, то ні. Тобто не треба перебільшувати того, що вони можуть зробити. Ні при який перелам на фронті і ні при якого там вбивцю хаймарсів мова не йде.
Пане Олександре, а чи можемо ми стверджувати, що Путін пішов так різко на цю ескалацію, бо йому потрібна передишка, перемовини і от примусити Україну чи Сполучені Штати до перемовин?
Однозначно, однозначно так. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Саме по різних каналах. По різних каналах він там надсилає безліч, безліч сигналів, що він готовий <laughs> до перемови. Він навіть таку фігуру достатньо потужну, яку, ну, свого часу там певним чином поважали в Україні, як Ілона Маска навіть залучив. Тобто шукають, що можливо, аби вийти на ці перемовини, бо вони вже бачать. Вони це колективний Кремль, бачать, що не виходить. Не виходить ані наступ, ні взяти Київ 3 дні, ні взяти Україну за тиждень. Навіть спроба там Захопити Донбас теж не виходить. Далі вони намагаються тероризувати мирне населення за рахунок ракетних ударів, теж не виходить. Ми бачимо, що мобілізація, яку вони там затіяли, теж не буде мати, не забезпечить перелам. Тому вони хочуть примусити світ сісти з ними за переговори. Але не, переговори – це добре. Переговори – це то, ніхто не проти переговорів, якщо вони на якійсь, ну, реальній основі, підґрунті на якомусь реально відбуваються. Тобто перемовини починаються з того, що обидві сторони з'ясовують, а про що, власне, будемо домовлятися. Тобто предмет розмов. Ну, якщо Путін починає, що перемовини повинні стосуватися того, що віддайте їм Крим юридично, віддайте захоплені окуповані території Запорізької і Херсонської області, а також Донбас, то, звісно, ніяких перемовин не буде. Йому доведеться значним чином посуватися назад, а це вирішується, наскільки він посунеться, саме на фронті. От тому він і намагається, допоки не розпочався черговий етап нашого наступу, він і намагається примусити нас всіх до перемовин. Зокрема, є така певним чином визначальна дата, це Велика Двадцятка, яка буде всередині наступного місяця, і тоді там до цього строку він хоче мати там певну гарантію цих перемовин, але на своїх умовах. От цього не буде.
Пане Олександре, чи не кожен день чуємо і загрози з боку рашистів використання ядерної зброї, а чи можна якимось чином відслідкувати, що дійсно вони щось готуються в цьому плані зробити?
Ну, по-перше, сценарій такий існує. Тобто, от ці рейки, з яких я починав розповідати, вони безумовно проходять через зупинку, яка зветься тактичний ядерний удар. Безумовно. Тобто вони не мають куди, але це останнє підвищення, яке можна передбачати. Тобто ультиматум, випробування повітряні, випробування ядерної зброї, щоб залякати світ, такі демонстраційні, а після того ультиматум, ну, і ультиматум, звісно, буде відкинутий, тоді може використання, по сценарію використання тактичної ядерної зброї. Так от, жодних практичних, от я розповів про сценарій, я абсолютно переконаний, що особисто для себе Путін, маньяк цей кремлівський, він все вирішив, він особисто готовий на будь-які кроки, зокрема на застосування ядерної зброї. От ніхто не знає, що відбудеться під час не наміру, а спроби реалізувати цей намір. Це інша справа і інша розмова. Але на сьогодні жодних ознак практичної підготовки до застосування ядерної зброї Не бачить ані технологічні інструментальні розвідки наших партнерів, Сполучених Штатів, країн НАТО, ні навіть агентурна розвідка. А приховати таку підготовку неможливо, ну абсолютно. Тобто це перевод Збройних сил на повну бойову готовність, не підвищену, повну бойову готовність. Відповідно, всі офіцери, які мають до цього відношення, їх забирають в шахти, в бункери, їх дружини починають там писати ці якісь там пости в соціальних мережах, що все почалося, апокаліпсис. Ну, приховати перевід з ядерних сил Росії на повну бойову готовність неможливо. Відповідно, і перевезення ядерних боєприпасів з місць постійного зберігання до стартових позицій теж неможливо приховати. На сьогодні таких ознак, чітких ознак підготовки навіть до використання ядерної зброї нема. Але я скажу, що Путін, на моє переконання, готовий на все. Його треба зупиняти.
А хтось зупинить, як ви вважаєте?
А от якраз саміт Великої Двадцятки і натяк на те, що Путін може зустрітися з Байденом, за тією інформацією, що в нас є, це <laughs> основна тема розмови. Щоб він чітко знав, що і всі окупаційні сили, і особисто він буде прирівнений нулю, і не тоді, як щось там полетить в сторону України або інших країн світу, а тоді, як ще його рука потягнеться лише до цієї червоної кнопки. Тільки за умови, що він буде чітко знати, що його і всі його збройні сили будуть знищені не ядерною зброєю, а дійсно реальною високоточною, яка в достатньої кількості у країн НАТО присутня, от тоді це не відбудеться. Ну і зараз іде серйозна робота з оточенням. Серйозна робота з оточенням Путіна, які можуть, <laughs> як то кажуть, здати пахана і отримати певне послаблення. Тобто не допустити до ядерного конфлікту, і тоді з ними можуть цивілізований світ зможе вести якісь там перемовини стосовно майбутнього.
Дякуємо за цю інформацію, пане Олександре. Отже, Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетного та ядерного озброєння в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.